Інформаційний підсумок подій вівторка, 4 липня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. Гасили пожежу з 12-ї ночі до 10-ї ранку. У Дніпровському районі на полігоні побутових відходів горіло сміття на площі двох соток. Понад 900 тисяч ранніх зернових культур. На Дніпропетровщині стартували жнива. Здавали кров на потреби хворих дітей. У Дніпрі пройшла виїзна донація крові. 496-та доба протистояння українського народу армії Російської Федерації. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському і Бердянському напрямках. Наші війська закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить шалений опір, постійно переміщує підрозділи та війська. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться далі у традиційній мапі.
За даними зведень Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активно продовжує завдавати авіаударів. При цьому наші захисники успішно відбили 7 атак противника в районах південніше Новоселівського, Нововодяного, західніше Діброви Луганської області та північно-східніше Серебрянського лісництва і неподалік Веселого Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Петроіванівка, Новомлинськ, Куп'янськ Харківської області, Невське і Білогорівка Луганської та Верхньокам'янське, Берестове і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили 9 атак в районах Григорівки, Богданівки, західніше Ягідного, Іванівського та південно-східніше Білої гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 15 населених пунктів, серед них Краматорськ, Костянтинівка та Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Постраждали Кераміка, Авдіївка, Сєвєрне, Водяне та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожими авіаударами та вогнем артилерії наші захисники відбили 15 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, серед них Максимільянівка, Гостре і Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Рівнополя Донецької області. Завдав авіаудару біля Благодатного, що на Донеччині. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, постраждали Шахтарське та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка Запорізької області, Марганець, Нікополь Дніпропетровської області, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Забезпечити питною водою щонайменше мільйон людей. В Україні планують побудувати три гілки протяжністю майже 150 кілометрів. Нові магістральні водогони прокладуть через чотири регіони. Їх збудують для областей, які постраждали внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. Це допоможе забезпечити питною водою щонайменше мільйон людей. Це Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області. На будівництво виділять 1,5 мільярди гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації.
Будівництво магістральних водогонів – найважливіший зараз проєкт відновлення. Вони в буквальному сенсі прокладатимуться з нуля. Міжнародні партнери залучені до закупівлі та логістики труб необхідного діаметру, а також насосів великої потужності. Ставимо для себе амбітне завдання завершити роботи якомога швидше.
Жнива зернових та зернобобових стартували у Кам'янському, Криворізькому та Нікопольському районах. Поступово почнуть збирати врожай і на інших полях регіону. На часі ранні культури. А це горох та озимий ячмінь. Через 2 тижні розпочнеться косовиця пшениці. Опісля гречка, ріпак та просо. За сприятливої погоди у планах аграріїв завершити збір культур до кінця липня. Загалом ці роботи охоплять понад 900 тисяч гектар. Докладніше про початок жнив на Дніпропетровщині дивіться далі.
Робота кипить і у тилу. Аграрії Дніпропетровщини розпочали жнива. Наразі збирають ранні зернові у Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському районах. Гарним врожаєм хизується і комбайнер з майже 40-річним досвідом Олег. Каже, працює без вихідних, аби вчасно все закінчити.
Беремо вовремя. Хліб вбираємо, сою, кукурузу, соняшник, все. Все, що ви їсте, все вбираємо. Я колись в відділ кадрів зайшов, кажу, можна я там водгули візьму? Вона подивилася, каже, у вас 23 дня без вихідних. Як ви видержуєте це з утра до ночі? Кажу, видержуємо, така пора. Зимою віддихну.
Важко та працюють всі, каже агроном Євген, аби вчасно зібрати те, у що вклали душу. І попри війну обсяги не зменшують. Головне – погода, яка сприяє успішній косовиці. Ба більше, працювати вони тепер можуть цілодобово, навіть у комендантську годину.
Зараз косимо озимий ячмінь, сорт Хайлайт з врожайністю прекрасною, 60 центнер з гектара, тому все добре поки що.
Планують закінчити збір ячменю вже через 5 днів, каже Євген, та потім перейдуть до покосу пшениці. За ці дні вона повинна дозріти.
Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають.
Загалом аграрії вже зібрали перші 500 гектарів ячменю та гороху. Після пшеницю, гречку, ріпак та просо. Ці роботи охоплять понад 900 тисяч гектар. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Гасили всю ніч. У Підгородньому на полігоні твердих побутових відходів горіло сміття на площі 200 квадратних метрів. Інформація про пожежу надійшла до служби порятунку вчора у пів на дванадцяту ночі. Спочатку на виклик виїхали місцеві пожежники, згодом через потребу в додатковій силі та засобах на полігон вирушили вогнеборці з Дніпра. Ліквідувати займання вдалося вже сьогодні, о 10 ранку. Сьогодні, п'ятий рік поспіль, Україна святкує День національної поліції. У це свято у Дніпрі відзначили відважних правоохоронців з регіону. Вони отримали нагороди від очільника Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука. Серед відзнак – почесні грамоти та наручні годинники. За віддану працю, забезпечення правопорядку та безпеки в області. Також Микола Лукашук повідомив, що депутатський корпус проголосував за збільшення розміру фінансової підтримки з обласного бюджету. На технічне оснащення виділять 35 мільйонів гривень. Здавали кров на потреби хворих дітей. Виїзна донація пройшла у Дніпрі в межах кампанії «Розквітай від Донор.ЮА». Акція стартувала 14 червня і триватиме рік. Її мета – популяризувати донорство крові, адже за твердженням фахівців, від початку повномасштабного вторгнення потреби України в донорській крові зросли на 60%. Серед запланованих акцій – виїзні донації у красивих локаціях. Як дніпряни кров'ю донатили, розкаже Оксана Ващенко.
Артур здає кров четверте. Каже, знає, що сьогодні забір на потреби онкогематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Тож прийшов здати кров. Має намір бути донором і надалі. Настрій добрий, як і самопочуття.
Чудово, легка ейфорія. <laughs> Так все гарно.
Серед донорів багато молоді.
Другий раз здаю, перший раз, як щойно війна почалася, перший раз здавав. Один чи два рази намагався в Дніпрі здати. Просто перший раз я здавав в Києві, і щось з організацією не дуже вийшло, а тут, власне, ну, бачу, є івент. Зрозуміло, куди, на котру приходити. Записався, прийшов.
До акції на підтримку донорів долучилося кілька партнерів.
Ми долучились до цієї акції, надаємо людям, коли вони здали кров, ми надаємо набори. Ну, входить печиво, сок, вода та пам'ятні наліпки та інформація.
Станіслав Колкунов – донор з багаторічним стажем. Власними зусиллями підтримує донорів, організовує дозвілля, надає їм можливість оздоровитись і відновити сили.
Дуже поважні і дуже недооцінені люди, які можуть частково себе віддати комусь іншому В такий наш скрутний час. Тому я і мої партнери, які допомагають мені теж робити теж маленькі донати для наших донорів, це підтримує їх. І взагалі то ті люди, з якими я розуміюсь, ми знайомимося в мене в клубі. Після того, як вони здають донат крові і потім приходять до мене, вони відпочиваючи, знайомляться зі мною, і потім це переростає в дружбу. І вже дуже багато друзів за ці роки до мене приєднались до мене, і це дуже приємно знайти людей, які по духу з тобою споріднені.
Для виїзних донацій обирають красиві локації, підкреслюють організатори.
Донорство крові – це не лише про лікарняні стіни. Багато людей бояться йти здавати кров, бо є асоціація з лікарнями, а це, давайте визнаємо, не дуже приємно, може лякати. А коли донація проходить в такому красивому, дружньому місці, це приваблює багато нових людей, людям не так страшно приходити і долучатися до донорського руху.
Для донорської акції дану локацію безкоштовно обіцяють надавати і надалі.
Зараз навіть думаємо про те, щоб робити кожного місяця, дати така, це буде такий базовий центр, скажімо так, для донорів з донор.ua.
У межах донацій в Дніпрі відбувся розіграш павербанку. Подарунок отримав один із донорів, учасників акції. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Цифровізація сфери освіти продовжується. З 2020 року в місті почали роботу над проєктом «Освітній простір Дніпра». В рамках нього організатори намагаються зробити навчання зручнішим як для учнів з батьками, так і для вчителів. Так, за 3 роки вдалося реалізувати ряд проєктів для диджиталізації освіти. Серед них «Майбук Дніпро», курси підготовки учнів до національного мультипредметного тесту та онлайн-платформа з інформацією про всі навчальні заклади міста. Також триває постійне вдосконалення учнівського квитку. Наразі це не лише документ для пільг в транспорті, а ще й можливість контролювати безпеку учнів. У планах організаторів створення електронних щоденників та журналів.
Задумка діджиталізації освіти в місті та, в принципі, у всій Україні — це дуже важливо, оскільки це покращує освітні процеси, спрощує сам процес навчання.
За цей рік Є Дніпро просунулося дуже в кількості великих напрямків. По-перше, вони зробили нам електронну бібліотеку, що цікаво, де кожен учень школи може зайти і отримати там всі підручники в електронному вигляді для покращення навчального процесу. По-друге, вони зробили таку цікаву платформу, де зібрані всі заклади, розпочинаючи від ліцеїв шкільних і закінчуючи вищими навчальними закладами, що дуже спрощує підхід до навчання. Кожен абітурієнт, який хоче, може зайти і за хвилиночку отримати інформацію про кожен навчальний заклад, який є в нашому місті.
Таким побачили цей день журналісти 9 каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок добрим. Побачимося.